Недавній похід кореспондентів телекомпанії «Жовті води» в газову службу не дав позитивних результатів. Нам не вдалося поговорити з жодним представником газового господарства, а тим паче отримати роз'яснення, чому приватний сектор відключають від газу. На оперативній нараді міський голова підняв це питання.
По частному сектору у нас возник вопрос, э, просьба, чтобы он разъяснил. Значит, еще раз повторюсь по отключению газа. Э, Кто э, не помнит, э, был случай на улице Мандрыковской в городе Днепропетровске. Этот случай потряс всю Украину последствиями случая, когда были нарушены правила обращения с газом. Из-за утечки газа там по ряду причин, там неправильно подключили, давление какое-то было повышенное, был э, уничтожен практически весь дом. Количество погибших очень большое. Травмы, для которые получили э, родственники, моральные, они несоизмеримы, потому что потерялись, э, терялись семьи, погибали. И та компенсация, которую даже уплатил собственник э, газа, но она все равно не, не, возмест, не вернет тех людей. Поэтому к безопасности газовой я сам тоже стараюсь относиться с очень э, с уважением, потому что если есть утечка газа, есть опасность взрыва. Если взрывается газ, то рушатся дома, подъезды там и так далее. Если автомобиль, его разносятся в клочья. Поэтому м, если у нас служба, которая занимается распределением газа, говорит, что есть проблема э, или возможность аварийной ситуации, то к этому надо внимательно, ну, уважительно относиться и допускать их в квартиры, в частные дома. И до тех пор, пока они не убедятся в том, что безопасность обеспечена, они газ не подключат. И эти- с, в- с этим надо смириться, и это надо понимать. Самая большая проблема у нас в многоэтажных домах, когда по стояку несколько квартир, и одной из квартир не могут попасть представители Днепропетровскгаза, то есть они не могут проверить состояние газовых приборов в квартире, а пока они не проверят, они не смогут э, сказать, что в этом доме есть безопасность. К сожалению, отключить квартиры, ну, очень редко удается отдельно, поэтому вот они отключают стояки, есть проблемы. Поэтому жителям я обращаюсь и к руководителям О С Б Б, и к собственникам домам о том, чтобы беспрепятственно допускать представителей Днепропетровскгаза, а также, кстати, и других служб. В соответствии с новым законом про жилищно-коммунальные услуги, если вы внимательно откроете, посмотрите, вы обязаны допускать в свои квартиры представителей поставляющих организаций воды, тепла, э, в том числе газа и электричества, потому что это люди, которые должны отвечать за безопасность, в том числе этой квартиры. Если квартиру за- затопят, э, ну, они будут отвечать они, поэтому они должны смотреть, как вы правильно пользуетесь приборами, Проверить счетчики вы обязаны допускать к счетчикам, ну и в том числе для ликвидации аварийных ситуаций. Но особо это касается Днепропетровскгаза, потому что последствия затопления водой одни, а последствия взрыва газа совсем другие. Поэтому есть представитель Днепропетровскгаза, я хотел бы ему дать слово, пожалуйста.
Е, шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року е, о восьмій годині сорок шість хвилин надійшла заявка е, на диспетчерську Жовтоводської дільниці <clears throat> ПАТ «Дніпропетровськгаз» від перехожого про відчуття запаху газу на перехресті вулиць Маяковського і Абрикосова. По прибуттю на місце події бригадою А Д Г е, було виявлено виток газу на вихідному фланцевому з'єднанні е, номер, е, засувки номер шістдесят шість, діаметр двісті міліметрів. Для локалізації витоку газу бригадою А Д Г виконано відключення Ш Р П номер п'ятдесят три п'ятдесят чотири, Г Р П шістнадцять та Ш Р П номер тридцять один ФОП Решетило. У зв'язку з чим припинено газопостачання ста п'яти абонентам по вулицях Ульянова, Маяковського, будинки тридцять вісім дріб один шістдесят два, провулок Вишневий, Шилова і Г- і Гірняцький. На даний момент е, роботи з ліквідації витоку газу виконано в повному обсязі. Газопостачання абонентам по вулиці Ульянова, е, провулку Вишневому та Шилова і Гірняцького відновлено. Залишаються без газопостачання двадцять мешканців будинків е, тридцять вісім дріб один шістдесят два по вулицях Маяковського, оскільки мешканці будинку сорок чотири дріб один по вулиці Маяковського категорич- категорично відмовляються допускати представників ПАТ «Дніпропетровськгаз» на територію домоволодіння для виконання своїх посадових обов'язків. Е, е, Згідно з розділом три, пункт п'ять, підпункт п'ять Кодексу Г Р С, е, оператор газорозподільних мереж має право без- безперешкодного та безкоштовного доступу до земельних ділянок та інших об'єктів всіх форм власності, на яких розташована газорозподільна система, для виконання своїх службових обов'язків. Е, Тому у зв'язку з вище зазначеним та згідно зі статтею двадцять дев'ятою Закону України про Ж К Х прохаємо забезпечити безперешкодний або несанкціонований доступ е, виключно до систем е, газопостачання, які розташовані на території будинку сорок чотири дріб один по вулиці Маяковського.
Все чудово пояснили, окрім тих питань, які ставили жовтоводці та кореспонденти представникам газової служби. Ні про коефіцієнт, який нараховують, ні про договір, який змушують заключати і оплачувати, мова не йшла. Мер не поцікавився, а представник газової служби знов про це промовчав.